Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як надійно зберігати свої паролі. Декілька паролів можна запам'ятати, а якщо їх десятки, а то й сотні, то потрібно шукати надійне рішення. Такими рішеннями можуть бути спеціальні програми, так звані менеджери паролів. Суть їхньої роботи наступна. Ви придумуєте один надійний пароль і запам'ятовуєте його. Важливо не втратити доступ до цього паролю, інакше до всіх паролів та інших важливих даних, які зберігаються в програмі, ви доступу вже не отримаєте. Кожна утиліта пропонує власні способи захисту. Це майстер-пароль, біометрія, флешка, на яку записується певна зашифрована інформація, яка перетворює її у так званий ключ та інше. Багато таких утиліт платні, хоча можна знайти й безплатну, наприклад, KeePass. Я цією утилітою користуюся дуже давно. Програма функціональна та зручна у використанні, хоча для когось може мати й мінуси. Тут все індивідуально та залежить від функцій, які ви очікуєте від утиліти подібного типу. Існує комп'ютерна версія, проте можна знайти версії для Android, але автори у них вже інші. Всі вони підтримують роботу з базою даних, яка збережена на вашому комп'ютері програмою KeePass. До речі, код програми KeePass повністю відкритий, і будь-який програміст або людина, яка розуміється на коді, може перевірити його на безпечність. Тепер ознайомимося на реальному прикладі, як використовувати програму на комп'ютері. Відкриваємо офіційний сайт програми та завантажуємо її на комп'ютер. Можна вибрати звичайну версію для встановлення та портативну, яку можна просто розпакувати на комп'ютер або флешку та запускати звідти. Я виберу портативну версію та збережу на робочий стіл. Розпакую завантажений архів. Для цього відкриваю контекстне меню, вибираю архіватор та видобуваю архів до поточного каталогу. Завантажу українську мову. Для того перейду у відповідний розділ на сайті, виберу потрібну версію для програми та виконую завантаження. Переміщу архів на робочий стіл. Файл з архіву потрібно помістити у папку «Мови програми». Для цього відкриваю папку, яка повинна містити мовні файли, відкриваю архів із завантаженим мовним файлом і перетягую його у папку. Відкрию програму. При завантаженні виникає помилка відкриття файлу, але це суто моя проблема, у вас такого не буде. Зміню мову інтерфейсу, вибравши українську. Програма запропонує виконати перезавантаження для внесення змін. Я погоджуюсь. Тепер інтерфейс став зрозуміліший. Потрібно створити нову базу даних з паролями, що я й зроблю. Потрібно зберегти базу з паролями в зручне місце.
Це має бути захищене місце. Не використовуйте системний диск, зазвичай він позначається літерою C, робочий стіл або мої документи. Оскільки після перестановлення операційної системи або при проблемах з завантаженням всі дані можуть бути втрачені, включаючи і базу даних з паролями. Потрібно придумати майстер-пароль, який має бути максимально складним. Я використаю з навчальною метою пароль 4 одиниці. Можна використати додаткові способи для шифрування бази, проте я не рекомендую це робити без відповідних знань. Після введення та повторного введення майстер-паролю потрібно натиснути ОК. Програма мене попереджає, що я ввів занадто слабкий пароль, але мені для тесту він якраз підійде. Даю для бази ім'я і натискаю на кнопку ОК. При потребі можна внести додаткові налаштування. Програма запропонує роздрукувати майстер-пароль для того, щоб ви його не забули. Друкувати чи ні – це діло суто індивідуальне. Я пропускаю. Відкриється меню програми, в якому присутні вже деякі каталоги. Їх можна бачити зліва під надписом «База». В ці каталоги можна додавати паролі або іншу важливу інформацію. У меню «Інструменти» можна знайти генератор паролів з різними налаштуваннями, інструменти для обслуговування бази даних, менеджер модулів та інше. Використовуючи меню «Файл», можна змінити майстер-пароль. Для прикладу зміню пароль 4 одиниці на 4 двійки. Введу 4 двійки, ще раз повторю і натисну на кнопку ОК. Після цього необхідно зберегти базу даних. Відкривши меню «Інструменти», Опції, можна налаштувати безпеку. На вкладці «Безпека» можна вказати час блокування програми, а також час очищення буфера обміну. Україномовний інтерфейс чомусь закриває деякі поля, тому я повернуся на англійську мову. Для того, щоб відкрити програму, потрібно ввести майстер-пароль. Як ви пам'ятаєте, у мене зараз це 4 двійки. Повернемося до налаштувань безпеки. Зміню час блокування програми. Введу 600 секунд. А також час видалення даних із буфера обміну. Нехай це буде 120 секунд. Таким чином, після 600 секунд бездіяльності програма повторно буде просити майстер-пароль. І, звичайно, дані із буфера обміну будуть видалятися через 120 секунд. А тепер трішки практики. Буду реєструватися на сайті. У меню програми додаю новий обліковий запис. Використаю для цього вкладку «Інтернет». Даю для облікового запису ім'я, таке, щоб воно було мені зрозумілим. Вписую URL-адресу сайту і генерую пароль. Нехай це буде 10 символів і додам спеціальні знаки.
Натискаю на кнопку ОК. На наступному етапі потрібно ввести ім'я. Зазвичай це адреса електронної пошти. Повернуся на сайт і створю новий обліковий запис. Заповню необхідні поля. Пароль скопіюю із програми та вставлю його у відповідне поле при реєстрації на сайті. Для цього на створеному обліковому записі викликаю контекстне меню та копіюю пароль і вставляю його у відповідні поля при створенні облікового запису. Натискаю на кнопку «Зареєструватися», відкриваю поштову скриньку і переходжу по посиланню, яке для мене прислали, для того, щоб підтвердити свою адресу електронної пошти. Як виявилося, для входу на сайт потрібна не адреса електронної пошти, а ім'я, тому вношу відповідні зміни у базу даних програми KeePass. Зберігаю базу і показую, якими способами можна увійти. Перший спосіб: викликаємо контекстне меню і по черзі копіюємо ім'я та пароль, вставляємо у відповідні поля і входимо. Спосіб 2. На сайті в поле логіну ставимо курсор, повертаємося до програми KeePass, викликаємо контекстне меню на потрібному обліковому записі і вибираємо «Заповнити автоматично» або просто натискаємо комбінацію клавіш Ctrl плюс V. Як видно, дані ввелися автоматично і я увійшов на сайт, в чому можна переконатися, відкривши меню профілю. При потребі можна створювати власні групи, а також змінювати їхнє положення. Можемо зробити висновок, що перед нами чудовий менеджер паролів. Ми запам'ятовуємо один пароль, а всі інші логіни, паролі, банківські рахунки і тому подібне будуть надійно збережені в базі даних цієї програми. Нагадаю, що майстер-пароль повинен бути складним, для того, щоб його не можна було підібрати. На цьому я буду прощатися.